Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії, чвертьфінал, Борнмут Іраоли у себе вдома. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли 2-1. Сіті перемагає, голи Ерлінга Холланда та Омара Мармуша принесли Сіті перемогу. За Борнмут забивав Еванілсон. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка у Борнмута Іраола. Головний тренер команди Кепа Арісабалага у воротах, Сенесі Ілля Забарний пара центральних захисників, Кук, Солєр по флангах, Адамс, Крісті центральні опорні півзахисники, Клюйверт центральний атакувальний півзахисник, Семенія, Брукс по флангах та Еванілсон у нападі. Це якраз то стартова розстановка у Борнмута. Манчестер Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, Едерсон у воротах, Абдукадір Хусанов, Рубен Діаш, пара центральних захисників, Матеуш Нунес, Йошко Гвардіол по флангах, Матео Ковачич, Бернарду Сілва, Ілкай Гюндоган, трійка півзахисників, Ерлінг Холланд, Кевін Де Брейне та Філ Фоден. Відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Друзі, давайте тепер казати безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, обидві команди дуже здорово цей матч розпочинають. І справді, Сіті дуже сильно сподобався мені на початку цього матчу. І справді, дуже активно команда Хосепа Гвардіоли цей матч розпочинає. 14 хвилина матчу, Сіті вдається зробити пенальті. Ерлінг Холланд зробив скидку на Бернарду Сільву. Бернардо намагався якусь подачу, і м'яч влучає в руку футболісту Борнмута. Рука була виставлена, пенальті абсолютно чистий. Ось, відповідно, команда Хосепа Гвардіоли заробила право на пенальті. 14 матчу, Ерлінг Холланд підходить до 11-метрової позначки. Ерлінг проти Кепи, б'є Холланд і Кепа! Арісабалага відбиває цей удар. Вгадав напрямок польоту м'яча Кепа, Ерлінг пробиває в лівий кут, туди саме і стрибає Кепа Арісабалага. Ще був шанс у Ерлінга Холланда, коли він вийшов один на один з Кепою, але пробив повз ворота. І справді Ерлінгу не щастило. Пенальті не забив, вихід один на один не забив. І справді Ерлінгу не щастило. Ерлінгу не щастило, а Борнмут відкриває рахунок на 21-й матчу. Хорошу атаку проводять господарі. Кук, якщо не помиляюсь, виконує подачу до майданчика, скидка. Клюверта, Еванілсон, удар, гол!
Гол! 1-0 Борнмут! Геніальна скидка Клюйверта, Еванілсон з декількох метрів переправляє м'яч в сітку воріт Сіті. 1-0, Борнмут забиває гол. Дуже важливий м'яч. Це, до речі, емоції Кепа Аррісабалаги, да? Ось Борнмут забиває гол. Рахунок стає 1-0 на користь команди Іраоли. 1-0, до речі, Брукс подавав. Я помилився, саме Брукс, якщо не помиляюсь, подавав. Клюйверт робить скидку, а Еванілсон забиває гол. Перший тайм на цьому завершується. Сіті дуже добре грав. Команда Хосепа Гвардіоли м'ячем перед цим більше володіла. Тобто Сіті заволодів м'ячем, Сіті більше позиційно атакував, Сіті створював моменти, але забити ніяк Сіті не вдавалося, просто ніяк. На другий тайм у Сіті вийде Філ Фоден, Омар Мармуш. Перепрошую, друзі, не Філ Фоден, друзі, вибачайте. Філ Фоден і так був на футбольному полі. Джек Гріліш, Нік Гонсалес, Омар Мармуш, Арайлі Макаті вийдуть у Сіті, Уатара, Сміт, Джебісон, Скотт, Хілл. Проти Борнмута. Початок другого тайму, і Сіті знову активно розпочинає. Знову активно розпочинає команда Хосепа Гвардіоли і тайм номер 2. Дуже здорово Філ Фоден заходить на ударну позицію. Б'є Філ Фоден! Але Кепа Аррісабалага на місці Кепа! Дуже хороший шанс створює Сіті. Тиснула команда Хосепа Гвардіоли, і ось вона. 49-та хвилина. Кевін Де Брюйне. Кевін! Хороша атака, передача! І Райлі, простріл, Холланд, удар, гол! Гол! Ерлінг Холланд! І він забиває, він забиває, Ерлінг Холланд! Дуже важливий м'яч був для Ерлінга. Ой, Райлі записує до свого пасива гольову передачу, але я би, друзі, виділяв би геніальний пас Кевіна Де Брюйне. Кевін! Дуже здорово побачив О'Райлі. Ну і Райлі молодцем. Прострілив, Ерлінг Холланд передачу замкнув. Манчестер Сіті забиває дуже важливий м'яч для себе. Холланд порожні ворота м'яч переправляє. Ну і Сіті, ось знаєте, команда Хосепа Гвардіоли піймала якусь, знаєте, така впевненість якась у команди з'являється. 63-й матчу Сіті атакує Сіті! Сіті атакує Сіті! Знаєте, команда ось відчула, що може зараз дотиснути. Гюндоган. Ілкай Гюндоган, Ілкай! Геніально розрізаюча передачу у підкаті, намагається вибити м'яч Семеня, м'яч підхоплює Айралі, Айралі передача, небезпечний момент, Омар Мармуш, Омар, Омар, Мармуш, удар, гол, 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 гол! Омар Мармуш! Пробиває точно Омар Мармуш, м'яч під руками у Кепи пролітає. Ось, не пощастило Кепі.
А Сіті забиває. І знаєте, це було все-таки по ділу. Це було по ділу, все-таки Манчестер Сіті більше моментів мав, там ще був момент у Йошко Гвардіола, коли Йошко Гвардіола в стійку пробив. Там Джек Гріліш хорошу передачу на Йошко Гвардіолу віддав, Йошко пробивав, його удар заблокували. Ще був момент, коли Кевін Де Брюйне проводить м'яч на Джека Гріліша. Джек, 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 Гріліш, скидка на Де Брюйне, Кевін, Кевін, удар! І удар блокується, добивання, Джек! І не вдається забити Сіті. А добивав та не Джек Гріліш. Не Джек добивав, добивав якраз то Омар Мармуш, саме Омар! Ні, навіть не Омар Мармуш. Що знову, навіть не пам'ятаю, хто сам. Макаті, Макаті. Да, скажу, що це був Макаті. Макаті якраз то добивав м'яч близької відстані, але реалізувати цю нагоду Макаті не зміг. В кінці кінців Сіті перемагає. Друзі, ось, до речі, вона підсумкова статистика даного матчу. 17-5 це у нас удари по воротах, 7-2 удари в площину воріт. 36% Борнмут володів м'ячем, 64% Сіті був на м'ячі. Ну і за кутовими також перевага у Сіті 4-2. Друзі, якщо подивимося статистику гольових шансів, 2-5 більше було гольових шансів у Сіті, 5 гольових нагод та 4 гольові нагоди не реалізовані. У Борнмута було 2 гольові нагоди і одна гольова нагода не реалізована. 291 передача у Борнмута, 198 передач з них були точними, 68% точність передач. 517 передач у Сіті, 421 передача була точною, 81% точність передач у Сіті, 3-0 це у нас офсайди. З 5 ударів у Борнмута, 2 удари в площину, 2 удари повз ворота, 1 удар був заблокований. У Манчестер Сіті з 17 ударів, 7 ударів в площину, 6 ударів повз ворота, 1 стійка Йошка Гвардіола, 4 удари заблоковані були. 6-14 це у нас по успішних відборах краще був Сіті. 58% успішності у Сіті, 60 у Борнмута, 4-0 по сейвам, 21-21 по винісі м'яча, 11-4 за перехопленнями, ну і 14-12 це у нас порушення правил по 3 жовті картки команди мають, а найкращий футболіст цього матчу, друзі. Ви знаєте, друзі, я, напевно, би оберу все-таки... Ну, друзі, ось це, знаєте, ось когось окремо навіть виділити. Я, знаєте, я би, напевно, би обрав би Кевіна Де Брюйне найкращим футболістом матчу. Ось не знаю, друзі, Кевін дуже хороший матч провів. Абдукадір Хусанов, молодчинка, дуже хороший матч провів Абдукадір. У Борнмута я би виділяв би, в принципі, Забарний, непогано зіграв, Еманілсон.
Ось. Тому, друзі, якось так. Не ось не емоції Хосепа Гвардіоли Сіті! Сіті! Виходить в півфінал Кубка Англії. Як же для Сіті це було важливо? Сіті має абсолютно всі шанси на титул цього сезону. І ось вони емоції футболістів Сіті. І справді Сіті має абсолютно всі шанси, щоб виграти трофей. Абсолютно всі. Це емоції Іраоли. Ну, і справді Сіті вважає по ділу переграв Борнмут. Да, Борнмут непогано зіграла команда Іраоли. Але Сіті переграв. Сіті переграв, з чим і команду Хосепа Гвардіоли вітаю. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця. Я хочу побажати вам тільки добра, друзі! Щастя! Друзі, вам бажаю усім щастя! Друзі, тільки щастя я вам усім бажаю. Так хочу, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.